Прочитают твой тут же будет отлично. Кто так думал? Ну, к сожалению, такой подход был здесь. Что касается здесь, здесь у кого? Да, здесь в Москве был поход такой, к сожалению. Это у кого Москва? Об этом а, а, давайте навязать Україні вот обсуждение нашего варианта. Не получилось. Не получилось. Ну а що так раптом? У вас же завжди все за планом. Ну а тут планы бункерного летять. Коту під хвіст. І зараз я вам все покажу. Вітаю, ви дивитеся свіженький огляд російської пропаганди та, звісно, чергові волання на болотах. Ну а я Інна Набок. І одразу нагадую, щоб весь цей нікчемний шабаш на Московії побачило якомога більше людей. Залишайте свої вподобайки та коментарі під цим випуском. Ну а я до речі все читаю і дякую вам за зворотній зв'язок. Ну і з радістю покажу сьогодні, як замість очікуваного страху і капітуляції недофедерація продовжує отримувати по зубах, тобто наш з вами опір, якого не очікувала. Тому московита тепер біснується від безсилля і вже навіть готові зжерти один одного. Владі а де ставка? Де государний комітет оборони на четвертой. Где СМЕРШ на четвертый год? Как войны, вообще фуры прошли? Можно кто их осматривал? Фурах, сама да. фраза: Ой, я не знал, что я везу в фуре. А где ты ее подобрал, а кто ее загружал? Я не знаю. Вот сама формулировка. Вслепую перевез, а ты не смотрел, что у тебя есть? Ты когда документы принимал, тебе не открыли, не показали? Что за дурака включает? А как ты прошел посты, ГАИ, взвешивание? Вот, вот все как? Ну зачем такие неудобные вопросы, правда? Ну, зачем? Ми ж мы же, ми же всі милые, інтелігентні люди. Смерть нам не нужен, смертна казнь нам не нужна. більше, нарешті і це сталося. Росіяни хочуть розстріляти Соловйова і хочуть зробити це за його висловлювання в прямих ефірах. Ти розпитай му... спочатку своєї, своего... потім що ти ві на захисників нашої країни. Цей срочник, по крайній мере, дав присягу, пішов служити. А твої син чим займається? Як бачите, сьогодні буде гаряче. Бо чим далі долітають наші дрони в глиб Російської Федерації, тим більше підвищується градус напруги у московських студіях. Ну і це ще не все. Бо й перемовини, як виявилося, йдуть не за планом росіян. Не, ну на самом деле, в общем-то, із цих переговорів, като скоріше можна назвати стрічі, вийшов політичний пшик. Поступ, поскокту думали, что Украина, получив этот меморандум, в Стамбуле проследится, прочитает его, и тут же а будет отличить. Но, к сожалению, такой подход был здесь. Що касается, здесь, здесь, да, у кого? здесь в Москве был поход такой, к сожалення. Тока моска була Персонально персональне. Хто об этом Є ну, персональні люди? Таксі тому що була ідея нав'язати візать Україна. Не Україні вот обсуждение нашого варианта. І получилось. і знову у московитів похмурі пеке, бо не так сталося, як гадалося, і це ж як то кажуть, ми ще не починали. Уявіть, як підгоратиме у них найближчим часом бо ж наближаються важливі міжнародні події. З 15 по 17 червня відбудеться саміт лідерів J7. І ми чекаємо на гарні новини. Бо нагадую минулого року саме на саміті J7 обговорювалися ключові глобальні питання, зокрема і підтримка України, і одним із головних рішень стало погодження надання Україні позики в розмірі 50 мільярдів доларів, фінансованої коштом прибутків від заморожених російських активів. А вже 24-25 червня, в Гаазі відбудеться саміт лідерів країн НАТО. На який Україна отримала офіційне запрошення, до речі, президент США Дональд Трамп теж візьме участь у саміті НАТО. Тож зміїному кублі вже панікують. Нас вісімнадцятого юня состається сімка, где Україна по всій сі получит поддержку політичку. А 25-26 двадцятого в Голландії состоїться саміт НАТО, і де теж бути політичка поддержка Украины. Она будет в чем заключаться? И, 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 мы и, поддерживаем а, Украину. Хотя бы даже это. Вы не ну, на, на трибуну скажет Украина, мы вас не бросим. А, вот, и, а, нет, Но это ущерба. Она предпочит... в, хорошо получит они <связываются> эту политическую поддержку. <связываются> и <связываются> и <связываются> темы обсуждения вот на третьей а, встрече. Тем, тема обсуждения очень простая. Это ответ нет на наш лапара. Погодите, это не отлично. Это не отлично, потому что при этом варианте мы получаем продолжение войны, которая может быть уже. Дольше, чем Великая Отечественная война по срокам. Раз, первое. Во-вторых, до этого, к сожалению, и Андрей Владимирович здесь уже отметил, мы сейчас с, с полетом Андрея Ермака а Получим, видимо, все-таки в ближайшее время э, пакет санкций, очень жестких американских санкцій. Метоносный ермак летит действительно Трамп тому, уже на исходе. А да, мы виноваты уже. в том, что Трамп на исходе. Нет, ну это это проблема Нет, вот Трампа. Вы, я я том, думала, что... Это проблема Трампа. Очень близи. Правильно, Андрей Хочу, Ваничка. Тим часом у Соловьева своя движуха. Пам'ятаєте, я показывала, як він реагує на атаку дронів по військових аеродромах. Росії, закликав у прямому ефірі солдата-строковика, який зняв відео наслідків ударів по російським бомбардувальникам, відео, яке з'являється тут, знімають срочники. А можна ми розстріляти цього срочника? От вивезти цю с і перед строєм просто як придателя родя. Ну а ось і цей солдат, та звісно, відео, яке набрало в інтернеті мільйони переглядів. От заяви Соловйова про те, що цього строковика треба роздати, дуже розлютили і його ж глядачів, тобто самих росіян. Їхня реакція на те, що у російського пропагандиста Соловйова у черговий раз прокинулася агресія до власного народу, не забарилася. І як вам, вічер, а хто вам дав такого права? расстреливать, призывать вообще кого-то. А в курсе, что за призыв к убийству человека – это уголовная статья, а тем более к убийству защитника Родины. Это раз. Для вас, вечерним удозвом, я объясняю то, что… Я знаю, что вы служили в армии. Кем вы служили, только не знаю. Возможно, хлеборезом, поэтому вы, может, не знаете. Но за подготовку военнослужащих по призыву отвечает непосредственно командир роты. И если срочник что-то не знает, спрос должен быть командира роты. Но вы или ты, наверное, ты, э, скорее всего, этого не знаешь. Поэтому ты такую... вот. или знаешь. Но ну, если бы ты, знал, что надо раз, расц... офицера вооруженных сил, тебя бы уже порвали. А тут непонятно, почему специальный комитет закрыл глаза. На твой кош за призыв к убийству. Почему ВГТРК позволило вообще выпустить этот в эфир? Твое эмоциональное. Ты даже своего сына не воспитал. Посмотри на своего сына. Волосы до плеч, маникюр на руках. Воспитал ты то ли мальчика, то ли девочку. Интересно, а в общественных местах какой он писсуар ходит? Женский? туалет или мужской туалет. Куда он ходит? Он, наверное, стоит перед выбором. Ага, сегодня я буду женщина, завтра я буду мужчина. Так, что ли? Изначально как-то я к тебе относился неоднозначно, но после вот этого заявления скажу, ты воспитай сначала своего потом что-то на защитников нашей страны. Этот срочник, по крайней мере, дал присягу, пошел служить. Он не А твої син чим займається? Що ж думаю, далі буде, бо тепер військові закликають розстріляти Соловйова. Ну і роблять вони це цілком аргументовано. Ба більше у військових, думаю, є не тільки таке бажання, але й можливості. Ми ж тим часом маємо не тільки реакцію наших партнерів на спецоперацію Павутина, але й перші вагомі підсумки українських атак дронів по Росії. Велика Британія вже цього року інвестує рекордні 350 мільйонів євро в безпілотники для України. І все через те, що Збройні сили України продемонстрували ефективність війни дронів у захисті від незаконного вторгнення Путіна. Інтелект, управляючий раями дронів на полі бою, з'явиться в кінці цього року уже відчутно, весомо, грубо і зрімо. іменно раями і іменно іскусний інтелект. Без цього... Он и он бы появится еще 10 лет у кого и кто этому... Китай уже летает в небе как хочет. Вот. Теперь, теперь вопрос, кто даст эту... А, простите, что... пожалуйста... А вот высокоточными есть? ракетами, что украинцы управляют, что ли? А у кого есть? Их там обучили управлять? Интеллект? Здесь прав, Михаил Зелягин, да, все так и будет. А у кого да? есть искусственные чтобы дать это Украине? Им не дадут, будут экипажи специалистов, а, которые будут управлять на месте. А ну тогда да, то, да? Да, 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 это, это возможно. Как сейчас? Сейчас происходит, это так и есть. Ну а как вышенька на торте? наступна новина. Киберфахивцы головного управления разведкой сдиснили атаку на ресурсы конструкторского бюро. Туполів це провідна російська компанія з виробництва авіатехніки. Тож тепер ми знаємо все про літаки і закупівлі ворожої авіації. Зрештою вдалося отримати доступ до критично важливих даних конструкторського бюро обсягом понад 4,4 гігабайта. А завершуючи операцію, українські кіберфахівці розмістили символ гур на офіційному сайті Туполєва, показуючи сову з російським літаком у пазурах. А підсумовуючи все вище сказане, і звісно, показане, я лише додам. Поки в нинішньому вигляді таки існує Російська Федерація, то ви ж розумієте, спокою нікому не буде. А отже, ми маємо робити так, щоб російська пропаганда нікому не затмарювала мізки. І, звісно, маємо продовжувати руйнувати фейки Кремля. Тож щоб це відео побачили якомога більше людей. Тисніть на дзвіночок, залишайте свої коментарі. Та вподобайки, а я ж лише додам, зважаючи на все те, що заявляють путінські блазні, і на те, що відбувається на міжнародній політичній арені, нам з вами своє робити. Тож давайте продовжувати підтримувати наших захисників та захисниць. Давайте донатити на потреби сил оборони і бути надійним тилом. Бо повірте, від цього у пропагандистів теж рве дах. Ну і нагадую, з вами була я. І не на бок, то щоб не відбувалося на болотах, і щоб не відбувалося в світі, бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску. У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося, і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах під час затища. Ми всюди, де зручно, в Ютуб і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби, і разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.